Впродовж 5 днів з 11 по 15 листопада буде обмежено рух транспорту частиною вулиці Пирогова. Причина – будівництво газової мережі навпроти будинків 36-38. Тут встановлять відповідні дорожні знаки та технічні засоби організації дорожнього руху. У Вінниці у багатоповерхівці по вулиці Павла Корнелюка, 9 замінили вікна. Замість старих дерев'яних конструкцій встановили сучасні та енергоощадні з двокамерним склопакетом. Роботи виконали на умовах співфінансування з мешканцями. Нові енергоощадні вікна в місцях загального користування встановили в кількох під'їздах п'ятиповерхівки. Повернули земельну ділянку громаді. У Козятині через суд розірвали договір оренди з підприємством, яке не сплачувало орендну плату за користування земельною ділянкою площею 1 гектар. Підприємство її орендувало з 2005-го, проте з 2013-го припинило сплачувати оренду до місцевого бюджету. На виконання рішення суду ділянку повернуто територіальній громаді. У Козятинському ліцеї №5 провели зустріч зі звільненим з полону Дмитром Добровольським. Після закінчення школи він продовжив навчання в Національній академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Далі служба у Донецькій області. З 2021-го був на посаді начальника відділу прикордонної служби військової частини Маріуполя. На рідну землю повернувся 13 вересня під час чергового обміну військовополоненими. Віртуальний 3D-музей барської кераміки презентували у Вінниці. Захід провели в арт-просторі «Етночари». Музей створили 2021-го в рамках проєкту «Відродження традицій барської кераміки». Ідею втілила громадська організація «Народний музей барської кераміки». Її учасникам вдалося сфотографувати більш ніж 300 автентичних виробів у понад 40 населених пунктах Вінниччини та в 6 інших областях.